Кілька сотень небайдужих калушан зібралися на площі Шухевича, щоб висловити свою підтримку євроінтеграції України. Право слова мав кожен. Спочатку до громади звернулися представники Координаційної ради політичних сил, закликаючи до єдності. Адже тільки разом ми маємо вагу. Володимир Клементій, Петро Цюпа, Олег Кушлик, Наталія Кость, Василь Питлик, Роман Данів, Олександр Коваль, Ігор Очкур у виступах зробили акцент на важливості таких заходів, закликаючи усіх захистити свій вибір. Підтримати його виїхала й група депутатів, активних калушан, до епіцентру подій Євромайдану у Києві. Народний депутат України Ольга Сікора, як зауважив її помічник, навіть особисто керувала авто, щоб довести охочих калушан до Києва. Адже доїхати до столиці тепер виявляється неабияк складно. Виступили на віче й представники громади. Один із них навіть присвятив вірша важливим подіям сьогодення, адже від них залежить наше майбутнє. Маленькі калушани прийшли на мітинг із плакатом «Україна – це Європа», засвідчуючи, що бачать свій подальший шлях лише у зазначеному напрямі. Цього ж таки дня на Калуському Євромайдані єдиноголосно прийнято звернення наступного контексту.
Президенту України Віктору Януковичу, Голові Верховної Ради України Володимиру Рибаку, Прем'єру-міністру Миколу Азарову і Єврокомісару Євросоюзу Штефану Фюлеру. Звернення. Ми, громадянини України, жителі Калущини, обурені діями уряду Азарова, бездіяльністю Верховної Ради, негідною поведінкою президента України у зв'язку із припиненням процесу підготовки до підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. Вимагаємо негайно скасувати це антиукраїнське рішення уряду. В ці дні, коли ми запалюємо свічки пам'яті за мільйонами невинних убієнних Голодомором, проросійська влада чинить черговий злочин проти українського народу, повертаючи зовнішньополітичний курс на Росію. Не дозволимо одній людині вирішувати долю сорока шести мільйонів. У випадку непідписання угоди про асоціацію з Євросоюзом заявляємо про початок акції громадської непокори. Ми – європейська країна і тільки з Європою бачимо своє майбутнє. Майбутнє своїх дітей та онуків. Слава Україні! А також дві пропозиції, які пролунали на нашому Євромайдані, дописати сюди. Це заборона Комуністичної партії України і символіки Радянського Союзу, а також відставку уряду Азарова. Тобто ми вимагаємо негайну відставку уряду Азарова.
Аналогічні віча проходять у Калуші щодня з вісімнадцятої години, ініціатором яких здебільшого є молодь. Саме їм належить прерогатива обирати своє майбутнє. Прийди і ти сказати своє слово, творячи історію.